Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні нарешті випускаю відео про порожні пляшечки, яких зібралося в мене приблизно за 3 місяці. Ось така ємність, навіть не все вміщається. Буду доставати, показувати і розповідати свої власні відгуки. І перше, що не вмістилося, це ось такий гель для душу від Fresh Juice з тірамісу і маслом макадамія. Тут у нас було 500 мл. Чудовий гель, чудово пахне. Не можу сказати, що це якийсь гель натурального, в даному випадку натурального аромату, але дуже зволожує гарно. І для тих, хто не любить якісь солодкі аромати у гелях для душу, цей не підійде. Мені дуже сподобався, я люблю солодкі аромати, гурманські аромати, і з задоволенням його використовувала. Ось такий він за кольором коричневенький. Наступне це дореволюційне ще, як то кажуть, 100 рецептів красоти, просто не буду показувати. Стояв у бабусі вдома, я його просто забираю. Дякувати Богу, що більше у нас не продається. Ще один гель для душу, це від Greenway. Я собі придбала колись на якесь свято, вже не пам'ятаю, здається, на Новий рік. Тут 600 мл, це гель для душу з ароматом шампанського, і вигляд він має як пляшечка шампанського рожевого такого кольору, гелевої текстури. Сподіваюся, вам все видно, бо знімаю відео, як то кажуть, сподіваюся, без будь-яких обрізань, редагувань. От як покажу, так і буде, бо насправді часу обмаль, але показати вже хочеться і просто <laughs> насправді викинути ці пляшки, бо вони лежать на балконі вже приблизно 3 місяці. Класний був гель для душу, але аромат в нього як ніби ягоди, які перебродили. За ароматом мені не дуже сподобався, але вигляд, якщо на подарунок, то дуже гарний. Наступне в мене закінчилося, це ось така від Avon піна, пряний апельсин і клюква. Тут було 500 мл, класний насправді аромат. Так, і тут більше пахне саме апельсинкою фіолетового кольору. Піни Avon завжди гарні були, добре піняться, але я їх використовувала здебільшого як гелі для душу. Тому Спосіб використання в мене був дуже швидкий, сподобався, класний, але зараз з Avon я не співпрацюю більше, я не можу впевнено вам сказати, щоб ви придбали ці продукти. Далі, міцелярна вода, контроль чистоти для всіх типів шкіри від Greenway. Це найдешевша взагалі міцелярка, яка може бути, 750 мл. Я міцелярну воду використовую, щоб підтерти якісь погріхи, похибки <laughs> в макіяжі. Ось, а так міцеляркою я не користуюся. Тому ці 750 мл я використовувала десь, ну, більше року, мабуть, що. Ось, пахне трояндочкою. Причому такий, для тих, хто не любить аромати троянди, вам не сподобається, але якщо вам це не принципово, то, в принципі, липкого сліду ця міцелярка не залишає. Якщо там якісь, от як я, да, підтерти макіяж, десь там промазав, коли око фарбував, то тоді можна. А так, якщо ви використовуєте міцелярку як засіб для змивання макіяжу, то, звісно, після неї вам потрібно буде вимити ще раз, вмитися, так, вимити обличчя. Так, наступне це ось така в мене була маска для волосся. Mask for Colored Hair, Gloss Grace Glories, Creative Recovery. Боже, з олією, з маслом аргани, стойкость цвета, сияние. До речі, виробник місто Харків, але чомусь тут і російською написано, скільки тут мілілітрів було. 500 мілілітрів. Гарна була масочка білого кольору. Вона чим мені сподобалася? Тим, що після неї дуже шовковисте волосся і його легко розчісувати. Цю масочку треба було нанести на 5-10 хвилин, потримати і тоді вже змивати. Класно, сподобалось, і ціна, здається, на неї була не такою високою, як могла би бути. Наступне, це теж для волосся, Syoss, мус для укладки, суперфіксація, вибачте, поспішаю. Сверхсильна фіксація без склеювання волос, 250 мл. Це взагалі теж <laughs> дореволюційний ще продукт. Колись купували. І нарешті я її довикористовувала. Дійсно, немає такої липкості на волосі. Волосся живе, так, пухнасте стає, ну, в міру пухнасте. Звісно, що кульбабою ви не станете з ним. І я його використовувала для додавання об'єму волосся. Сподобався, класний.
Далі, серед шампунів Schauma Schwarzkopf 7 трав з екстрактом 7 трав для нормального та жирного волосся. Взагалі люблю оці останнім часом шауми нові в них. Ну, як нові. <laughs> І тут, о, класний, до речі, аромат. Як ніби, знаєте, ви дійсно травами пахне, як ніби в селі, чомусь мені так згадалося, в селі оці, коли трави покосять, і такий аромат стоїть, дуже гарний, і вимиває, ну, як звичайні шампуні, нічого особливого не робить, але 2-3 дні точно після цього шампуню вам не треба мити волосся. Хороший шампунь. Далі, далі, далі для волосся. От в мене запитували, чим же я користувалася для укладання волосся. Я ніяк не могла згадати. Це Estima, отака коричнева баночка крапелькою. Нарешті я вам її покажу. Це Thermo Protection спрей для всіх типів волосся. Ну, взагалі це універсальний і професіональний термозахист. Але я його використовувала як <laughs> засіб для укладання, ну, не в тому сенсі, що ви якусь там зачіску зробите, а просто наносила і далі стайлером вирівнювала волосся. Звісно, що зараз у мене коротка стрижка, коротка зачіска, але це дійсно мені сподобалося. Тут 150 мл і використовувалось воно дозовано, скажімо так. Хороший розпилювач був, дрібнодисперсний, тому можу порадити з задоволенням, класний засіб. Там, до речі, здається, ще якийсь засіб був для волосся, чи то пінка для укладання, чи щось таке. Можете спробувати, я поки що не знаю. Далі, в Avon Advanced Technique, це сыворотка спрей для волос и кожи головы, контроль над потерей волос с... Ой, господи, биотин, кофеин комплекс способствует увеличению продолжительности жизни волос на 99%. Тут 100 мл, колись давно ще купували такий спрей-насадочка, щоб прям під коріння волосся пшикати. Здебільшого ним насправді мама користувалася. Така сироватка водяниста дуже. Не можу сказати, чи воно способствувало увеличенню продовжительності волос чи ні. Ось, ну, але кілька, от насправді, коли я ходила до перукаря, вона мені сказала, що у вас дуже багато такого дрібного волосся, пуху з'явилося. І я думаю, що це завдяки цій сиворотці в тому числі.
Так, переходимо. А ні, ще в мене є ось така пляшечка від Avon. Це теж була. А, до речі, <laughs> це насправді одне й те саме було, просто вигляд флаконів був інший. Так, від Avon це та сама піна з апельсином і брусницею, та, чи клюква, да, клюква. Угу. Ось, і тут було 250 мл. В принципі, одне й те саме, використала обидві. Із задоволенням, особливо в зимовий період, дуже чудово воно пішло. Далі, те, що я вже задублила, а то й навіть затриблила, <laughs> тобто 3 рази вже купила. Лісова спрей від випадіння волосся, незмивний з олією аргани, також дрібнодисперсний розпилювач. Тут, скільки тут мілілітрів? Секунду, швидко-швидко покажу. Скільки? Ага, 100 мілілітрів. Дуже гарний, використовую постійно після миття голови. Можна на сухе волосся, можна на вологе волосся, і воно суперське. Правда, суперське, дуже подобається, наніс і, як то кажуть, забув. <laughs> Так, сподіваюся, вам було видно весь цей час, бо я якось не подивилась на телефон. Але то добре, поспішаємо. <laughs> Українська лісова Natural Cosmetics, 100% натуральне, не знаю, наскільки воно 100% прям натуральне, але сподобався спрей і ціна дуже низька порівняно з іншими. Далі ще для волосся About Hair, двохфазний спрей для сильно пошкодженого волосся з кератином 150 мл. От тут класний був аромат цього спрею. Двофазний спрей для волосся Keratin Smooth з високоефективною формулою на основі кератину, екстракту алоє, арганової та жожоба олій, живить, зволожує, сприяє відновленню та розгладженню пошкодженого волосся, підвищує еластичність та міцність, ну тощо. Так само використовувала після миття голови, тобто оцима, наприклад, я користувалася саме на коріння волосся, а це по всій довжині волосся. І волосся тоді ставало гладким, шовковистим і ну, живим, приємним на дотик. Далі закінчилося в мене аж, зараз скажу, аж три моїх улюблених дезодоранти від Фа. Я тільки такими і користуюся. Це з зеленим чаєм, це, здається, Квітковий, а це жасмін і маракуя. Постійно ними користуюся, ну, щодня. <laughs> В принципі, жодних нарікань немає. На мій погляд, це одні з кращих дезодорантів, але, на жаль, зараз на них дуже завищені ціни. Якщо колись ми могли за один заплатити 40 гривень, 45, 50, то зараз 70, 80, а то навіть 100. Далі, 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 ще що я використовувала. Ага, від Fresh Juice був такий у мене пілінг для тіла з лемонграсом і зеленою кавою. Тут 200 мл, от якщо ви можете побачити, там зелений такий гель з чорними цяточками. Я так розумію, що це подрібнена кава. Ну, аромат просто бездоганний, особливо, якщо ви вранці прокидаєтеся, ще <laughs> не встигли прокинутися і вже йдете в душ, то цей аромат вам дозволить прокинутися, збадьоритися. І я дуже люблю ці пілінги для тіла. Вони не такі, як скраби, жорсткі, але дуже гарно відлущують шкіру. І після них я вже не використовую жодних гелей, тобто це просто як єдиний засіб під час душу. І після таких пілінгів залишається дуже гладка, ніжна, шовковиста шкіра. І аромати близькі до натуральних, скажімо так. Далі, наступне. Закінчився у мене Dermazol Plus. Це було придбання шампунь 100 мл, здається. Це було дуже давнє придбання в лікувальних цілях. Тут просто <laughs> без слів поки що. Те, що стосувалося обличчя. А, ні, ще не обличчя. Ще ось такий був мені подарований гель для стоп проти тріщин. Смачне манго. Ось такий гарній жовтенький баночці. Дійсно, як манго. От, до речі, якщо, я так розумію, це корейська косметика. Якщо раптом, ну, я думаю, всі бачили їх в Єві. Якщо раптом ви ще їх не купляли і задумуєтесь над придбанням, то не раджу вам їх купувати, тому що баночка то гарна, а, власне, гель він жахливий. Він пахне гарно, смачно, але він дуже сильно липкий. Ну, просто дуже. Ви намазуєте п'ятий, і у вас вони, як ніби, знаєте, <laughs> ну, склеєні, як ніби просто клеєм намазали. Не сподобалося, окрім того, що гарна баночка і аромат, нічого тут хорошого немає. Тому до придбання не раджу. Дуже липкий, тому що.
Так, далі. Ой, не зможу я зараз розрівняти, але був у мене такий, як це правильно називається, мус для обличчя очищувальний Cosmetic Ellen Winter Care для всіх типів шкіри з малиною, чорною смородиною і алантоїном. Хороший кремчик, такий кремоподібна <laughs> текстура, біла, жирна дуже, тобто на зиму, прям на зиму must have. І скільки тут мілілітрів? Зараз скажу, якщо зможу його розрівняти. Ні, не скажу. Тобто такий жирний крем на зиму для вмивання, після якого ще вам хочеться вмитися. Тобто якісь такі водостійкі туші, водостійкі макіяжі він не змиє, але він добре зволожить шкіру. Тобто це як після вмивання, і після нього ще треба вмитися, бо він залишає таку, як ніби, ну, маслянистий такий ефект <clears throat> в нього. Тому на зиму так, усі інші періоди пори року ні. Далі, ніжний скраб для обличчя «Зелена аптека», ореховий, теж придбала дуже давно, очищает поры, выравнивает тон, придает сияние кожи, 75 мл, дай Боже пам'яті. А, там, він як ніби, знаєте, такий навіть не скраб, а більше от як пілінг, так? Ніжний, багато цих дрібних часточок для пілінгу, для скрабу, але його використовувати можна, ну, хіба що максимум там двічі на тиждень, тому що все одно от він як ніжний, <laughs> але нормально так здирає шкіру. Особливо, якщо вона у вас суха, то взагалі не раджу до використання. Далі, ще для шкіри у мене тут багато чого. Гель для вмивання, який мені подарували. Гель для вмивання, який мені подарували, 3V Clinic. Я навіть не знаю, що це таке. Це як ніби чи корейське, чи китайське, не знаю. Rose Water. Це теж як крем, навіть не гель, крем більше для вмивання. От мені він сподобався. Не зможу вам вичавити нічого, бо тут немає. Сподобався тим, що, от на відміну від всіх інших вмивалок, він справді дуже гарно очищав шкіру і навіть змивав водостійкий макіяж. Тому, якщо ви знайдете такий засіб для вмивання, беріть, спробуйте, але він, здається, трішки дороговатий.
Так, маски, маски, маски. Перша від Planet Spa непревзойденное питание. <laughs> Planet Spa від Avon за маслом африканського дерева ши, питательна маска 75 мл. Жирненький такий кремушек. Не можу сказати, що він прям напитував шкіру, ну, але нормально. В принципі, нормально. Avon от молодці тим, що вони роблять хороші гелі для душу і хороші маски для обличчя. Далі Beauty Derm Skincare Detox. Це з пандочкою чорна маска. Вона кремова, але засихає, бо, як ніби, знаєте, як глиняна маска. Ось з активованим вугіллям і чайним деревом. Олією чайного дерева 75 мл. Сьогодні я її прикінчила, чорного кольору. Хороша, хороша. В принципі, ну, не можу сказати, що вона прям дуже-дуже сильно очищає пори. Чорні цятки вона вам точно не відчистить. Далі, наступне. Ось така закінчилася паста зубна. Навіть не знаю, хто виробник. <laughs> Зараз подивимося. Дрезден, 125 мл. Хороша була паста, ну, в принципі, звичайна. Так само нічого сверх вона не зробить вам, але для щоденного очищення зубів, в принципі, чому б і ні. Ось. Ну, але, здається, мені її надсилали на подарунок з Німеччини. Не пам'ятаю звідки. Використовувалася дуже довго. Так. Далі. Зараз я тут висиплю. Так, закінчився у мене ще отакий засіб. Planet Spa райское увлажнение с маслом оливы, маска гель для кожи вокруг глаз від Avon, тут 15 мл. Я брала їх колись два. І ось другий в мене вже закінчився. Це ось такий кремушек для шкіри навколо очей з зручним дозатором. Так? Чи як це правильно назвати? Ось, і сподобався, в принципі, <laughs> знову ж таки. Якщо ви сподіваєтесь там прибрати синці навколо очей чи щось таке за один раз, ви, звісно, цього ж не зробите. Але просто зволожити шкіру навколо очей дійсно допоможе. Хороший засіб, але дороговатий. Далі, ну, знову ж таки, дорого чи дешево, це вам вирішувати, тому що всі ми зараз заробляємо по-різному. Ось, два креми для рук у мене закінчилися. Перший це від HC Hana. І цей, до речі, теж від HC Hana. Цей парфумований з екстрактом троянди Little Black Dress, а цей з Blueberries. Лохиною. Так, з лохиною, і обидва вони такі жирненькі. Оце як ніби вазеліновий був, дуже сподобався, я такі подрузі дарувала, тільки з іншим ароматом. І от щоб мені сподобалося їй так само, що він жирненький, як ніби вазеліновий, швидко поглинається і не залишає жодних таких неприємних відчуттів. Класний, але його так просто не купиш, мені здається, десь його треба все ж таки пошукати або в інтернеті знайти. Ну, оцей, здається, був придбаний в Єві. Оцей ви ще можете десь знайти. Далі закінчилися ватні диски Віола. Я такими користуюся. Це подушечки ватні. Скільки тут? 120 штук. Ну, це просто, як то кажуть, розходний матеріал. Да? Ось, користуюся щодня по декілька штучок. Хороші ватні диски. Далі, що стосується вже косметики, то закінчилися у мене дві пудри. Перша від LCF HD Finishing Powder Silver and Matte. Це була пудра розсипчаста, а це від Eveline Matte My Day з персиком. Це була, до речі, тут дуже гарний аромат у цієї пудри, і вона вже кольорова. Так, закінчилися. Ну, що скажу, в принципі, вони обидві хороші, але мені більше сподобалося від Eveline, тому що в неї більш таке гладке покриття було. Оця залишала, знаєте, як ніби такі сліди. Ну, от було видно всі погрішності шкіри, як то кажуть. Далі, закінчився в мене ось такий консилер від Maxi Color Liquid Solid Covering Perfect Touch у відтінку теплий беж. Тут 5 мл. Ось такий спонжик. Так, консилером я користуюся для шкіри навколо очей, щоб приховати якісь синці, якісь недоліки. І він з ними, в принципі, нормально таки справлявся. Головне дібрати колір. Так, наступне, що в мене закінчилося, це бальзам для губ від Color Intense. До речі, вони мені дуже сподобалися. Я придбала, там, здається, 4 види. Цей закінчився з медом і Господи, cranberry, як це українською? <laughs> Клюква, так? Чи якесь щось таке. Ось хороші жирні бальзамчики для губ, користуюся щодня на ніч. В принципі, ну, хороші, просто хороші. <laughs> І за доволі низьку ціну. І останнє, що в мене закінчилося, це ось такий гель для вій та брів від LCF Vitamins Extract Brow Set Gel. Цей гель дуже гарний для вкладання брів. Я вії ним не фарбувала. Тут у нас скільки тут мілілітрів? <laughs> Навіть не скажу. Так, виробник Польща. Щодо цього бальзаму, да, чи як це правильно назвати, гель для вій, і брів, можу сказати, що коли я вкладала брови оцим гелем, то мені майстриня брів сказала, що вони як ефект ламінування роблять, так? З ефектом ламінування. Тобто дуже гарний гель, можу порадити із задоволенням. Хіба що, коли, от бачите, він в мене, насправді він прозорий. А коли ви, наприклад, пофарбували брови і потім намагаєтеся їх вкласти, то, звісно, що цей гель перетвориться на ось таку коричнево-чорну рідину. Ну, мабуть, що все. Ось такі в мене були пляшечки. Вибачте, що так все сумбурно. Відео мені насправді зараз ніколи знімати. Сподіваюся, що все ж таки повернуся на YouTube канал і ми з вами будемо підтримувати зв'язок. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підтримайте мене вподобайками, пишіть коментарі, пишіть, як ваші справи. Ну, а на цьому все. <laughs> Всіх люблю і всім па-па!